щимо в долоні всі ось так і ногами тупаємо так, хто найкращий, той одержить приз Ми такі веселі, подивись веселіше танцювати, ніж у ліжку спати. Все у нас в порядку робимо зарядку, разом з нами правити роби, будеш сильним завжди. Ниточки збираємо в клубок, а тепер всі зробимо стрибок, на носочки станемо, давай, Вищі руки вгору піднімай. Веселіше танцювати, ніж у ліжку спати. Все у нас в порядку робимо зарядку разом з нами вправи ти роби, будеш сильним завжди. Дружно підстрибнемо скік та скік, ліктями всі разом вжик жик жик Повернем голівку три-два раз, ти такий прикольний, просто клас. Веселіше танцювати, ніж у ліжку спати. Все у нас в порядку робимо зарядку. Разом з нами вправити роби, будеш сильним завжди. В долоні всі ось так, і ногами тупаємо, в такт плечі піднімити вгору, вниз, і сусіди щиро усміхнись, веселіше танцювати, ніж у ліжку спати. Все у нас в порядку робимо зарядку, разом з нами правити роби, Будеш сильний